Я росла в атмосфері душевного нездоров'я, але цього ніхто не пояснював. Я росла, ніби помінявшись місцями зі своїми батьками. Мій батько страждав на депресію, а мати була зовсім безпорадною, незрілою. Здавалося, вона чекає підтримки та порад від мене, дитини. Коли мені було 1,5 роки, я підхопила гостру інфекцію. Температура піднялася до 39 градусів, почалися судоми. Батьки відвезли мене до лікарні та залишили там одну. Посеред ночі я почала задихатися. Це помітив випадково лікар, що проходив повз палату. Він зробив мені невідкладну трахеотомію без анестезії і цим врятував життя. Усі свої кризи я надалі долала самотужки. Коли мені було 11, у дитячому таборі я зламала ключицю, однак не сказала батькам про це. Я знала, що вони не захистять мене від болю та страждань. Незабаром я повернулася додому. І що з моєю ключицею щось не так, помітив друг сім'ї. Лікар сказав, що більшої недбалості він не бачив у своєму житті. А коли мені виповнилося 18, мати посадила мене навпроти і сказала: «Ну от ти і виросла. 18 років я була твоєю матір'ю, дбала про тебе, тепер твоя черга подбати про мене». Почувши ці слова, я подумала: ти ніколи не була матір'ю і не дбала про мене. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У попередніх випусках ми почали відповідати на питання, як зміцнити прив'язаність між батьками й дитиною. Якщо ми володіємо серцем дитини, ми володіємо її розумом. Ми вже розглянули два кроки на шляху заволодіння серцем. Перший – встановлення та підтримання контакту з дитиною. Другий – дати дитині те, за що вона може триматися. Сьогодні розглядаємо третій крок на шляху фундаментального зміцнення дитячої прив'язаності. Заохочуйте залежність. Зі спогадів жінки, про яку я говорила на початку, дуже красномовно помітно, що дитина всім серцем бажала емоційно залежати від своїх батьків. Це здорова, нормальна потреба людини, що дорослішає. Ось що про це говорять спеціалісти.
Загалом запросити малюка до залежності означає сказати: "Ти можеш покластися на мене, зі мною ти будеш у безпеці". Запросити до залежності дитини старшого віку означає повідомити дитині, що вона може довіряти нам, розраховувати на нас, спертися на нас, дозволити нам подбати про неї. Вона може звернутися до нас по допомогу та чекати від нас підтримки. Ми говоримо їй, що готові допомогти, і схвалюємо її потребу в нас. Але якщо ми не заручимося перед цим довірою дитини, ми не досягнемо позитивних результатів. І тут на нашому шляху постає модне сьогодні захоплення незалежністю. Ми боїмося, що заохочувати залежність означає заохочувати регрес замість розвитку. Але таким ставленням ми не стимулюємо розвиток справжньої самостійності, ми формуємо лише незалежність від нас. Залежність спрямовується на групу ровесників. Тисячами різних способів ми тягнемо наших дітей до дорослішання, підштовхуємо, підганяємо, замість того, щоб дати їм відчуття спокою. Ми вважаємо за краще відштовхувати від нас їх, а не притягувати. Але незалежність – це результат дозрівання у залежних відносинах. Наше завдання у вихованні дитини – задовольняти її потребу в залежності. Опираючись залежності, ми перекриваємо рух до незалежності та відкладаємо її розвиток. Короткого шляху до незалежності немає. Єдиний шлях до незалежності проходить через залежність. Героїні історії так хотілося, щоб батьки дбали про неї, щоб на них можна було покластися, щоб відчувалася їхня підтримка, але ця дитина була позбавлена цього. У майбутньому через цю дитячу травму вона почала переживати нападки паніки. Потім її нервова система все частіше почала давати збої. У нашому організму все взаємопов'язане. Дитячі душевні травми не минають без сліду, на жаль. Усі події у дитинстві щодня формують нас, тому так важливо забезпечити дитині спокій, щоб вона розслабилася у відносинах з нами, знаючи, що їй є на кого покластися. Бог саме такий батько. Не бійся, бо я з тобою, не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею моєї правди. Ці слова саме про те, що Бог запрошує нас у залежність від Нього. Він обіцяє нам свою підтримку, постійну, бо Він наш Бог.
Моя порада сьогодні нам, батькам. Якщо раптом так склалося, що ми перестали відчувати внутрішнє прагнення захищати і дбати про свою дитину, потрібно докласти зусиль, щоб відшукати і відкопати в собі інстинкти захисника, годувальника і того, хто покаже дитині світ, хто охоче залишиться з нею. Головне, щоб наше бажання дбати йшло глибоко зсередини. Воно є в кожному батькові та матері, можливо, просто запорошилося. Моя порада сьогодні нам, дітям Бога. Відчуйте, як приємно і легко усвідомлювати, що ми залежимо від Бога. Це так приємно розуміти, що тобі можна розслабитись у стосунках з Богом, розслабитися та довіритися. Наше життя залежить від Бога. Ми сьогодні дихаємо, тому що Він дав нам дихання. Сьогодні ми можемо отримати прощення, тому що Ісус заступається за нас. Без Нього нам не жити. Сьогодні ми говорили про третій крок заволодіння серцем нашої дитини. Заохочуйте залежність. Пам'ятайте, що якщо ми володіємо серцем дитини, ми володіємо її розумом. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.